Доброго ранку з Польським радіо для України. Олексій Бурлаков, Лариса Задорожна сьогодні роблять інформаційним ваш ранок.
Далі будемо говорити про російську пропаганду, як вона промиває мізки росіян у зв'язку з двома політичними подіями. Виборами президента в США, які ще попереду, та виборами президента Молдови, перший тур яких вже відбувся. Спеціальне дослідження, як на ці події реагують росіяни в своїх соціальних мережах та вплив пропаганди, провів це дослідження Український інститут конфліктології та аналізу Росії. І зараз з нами на зв'язку його керівник Олександр Шульга. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
То, власне, наскільки сильно, наскільки потужним був вплив Росії на вибори у Молдові, перший тур принаймні. Тут давайте не забувати, що не тільки вибори президента, а ще й референдум щодо вступу в Є С. Дуже важлива подія для росіян чомусь, але в Є С Молдова, а важлива для росіян. Ну і підготовка до виборів в США. Наскільки потужним був вплив?
Ну, якщо ми говоримо про Молдову, то ми проаналізували, власне, як Росія, російська пропаганда включилася в цей процес і як в соціальних мережах ну, висвітлювалася ця подія виборів в Молдові. Ми з вами розуміємо, що вибори в Молдові і, як ви правильно сказали, референдум, вони є дуже важливими для Росії, оскільки це, ну, такий собі міг би бути, вони намагаються це зробити прикладом, що от дивіться, Україна і Молдова разом а, отримали запрошення до Європейського Союзу, але от бачите, молдовани навпаки самі відмовилися від цього, зваживши всі ризики, е, і загалом вони хочуть іншого курсу, курсу на е, інтеграцію, або хоча б не інтеграцію, а дружбу з Росією і так далі, і так далі, і так далі. Тому, що ми основний висновок зробили після аналізу, власне, російської пропаганди і роботи в соціальних мережах, то ми зробили висновок, що дуже серйозні зусилля були кинуті на молдовські вибори. Тому що якщо в середньому кількість компрометованих пропагандистських каналів чи каналів, які застосовуються для операцій впливу та маніпуляцій, вона складає десь на рівні п'ятнадцять відсотків загальної кількості джерел, то двадцятого-двадцять першого жовтня, коли проходили вибори і підрахунок голосів в Молдові, ця частка досягла тридцять одного відсотка, тобто вдвічі більше, ніж зазвичай. І дійсно ми пам'ятаємо таку інтенсивний просто вал повідомлень з російських мереж, з російських пропагандистських каналів про те, що Санду програє, або от-от там невеличкий розрив, взагалі там фальсифікації, а щодо, щодо референдуму, там взагалі з великим відривом жителі Молдови обрали не вступати, не євроінтегрувати. Тому дійсно, якщо ми говоримо про молдовські вибори, величезна, просто колосальна увага російської пропаганди була прикута до цієї події, і ми можемо прогнозувати, що третього листопада, коли буде, так би мовити, вирішальний, вирішальний день, вирішальна битва, там ця частка може навіть бути більшою. Тобто фактично вся російська пропагандистська машина включиться в цей день напередодні і після цього для того, щоб ну, якось спробувати переломити ситуацію.
Ви маєте на увазі, що це російський посил був, щоб з великим відривом не вступати, проголосували громадяни Молдови?
Так, так, так. Під час, під час вже ще не завершився референдум, ще не завершилися, не закрилися дільниці, вже почалися вкиди протягом всього дня, що от екзит-поли показують, а от згідно з підрахунками попередніми, і це було дуже активно тиражувалося в російських медіа, причому в медіа мільйонниках там чотири і вісім мільйони, два і три мільйона аудиторія.
Угу.
Тобто для свого населення ми з цієї точки зору, ми не, ми не досліджували, тому що це дуже велика інша тема, як росіяни е, працювали з іноземними аудиторіями. Ну, тобто як їхні, їхні канали дезінформації і впливу е, представляли ці вибори для інших е, суспільств, для інших країн. Але от для в межах Росії і російські мовні джерела вони представляли саме так. Ми проаналізували як пропагандистські канали, тобто державні, а там інших немає, так і соціальні мережі. І е, обидві, скажімо так, напрями аналізи дали одні й ті самі висновки.
Ну, а можна ж припустити, а можливо, ви підтвердите, це, це ж не тільки на російську аудиторію, да? І в Молдові, на жаль, досі якимось чином читають або дивляться російський контент, так? Як на вашу думку?
Так, я, да, да. Так, так, так. Я маю на увазі, я більш точно скажу, на російськомовні, на російськомовну аудиторію загалом, не лише в Росії. Я маю на увазі англійською, німецькою, тому що вони також іншими мовами дуже активно намагаються працювати на інші аудиторії, на інші суспільства. Так, якщо ми говоримо саме, ми, ми саме з вами говоримо про російськомовний простір.
І ви сказали, що ось під час другого туру буде нова така хвиля. Ну, мені здається, що вони ж не чекають насправді цього другого туру, ну, мається на увазі кремлівські пропагандисти. От зараз щось спостерігаєте, це зрозуміло, що це не входило в ваше дослідження, оскільки це зараз відбувається. А от ваші просто як соціолога такі, що ви зараз бачите?
Ну, воно, як показують наші загалом графіки, зараз не проводили, тому що, ну, це треба ретроспективно, тобто масив даних повинен накопичитися, цих повідомлень, і далі ми вже їх можемо за допомогою штучного інтелекту дослідити. Але загалом такі, ну, скажімо так, піки оцих включень цієї пропагандистської машини і переглядів, реакцій, коментарів, відповідно до цієї теми, вони включаються напередодні, в день голосування і після. Інтенсивність, звісно, вища, ніж загалом, але пік саме буде другого, третього, четвертого, власне, листопада.
А тобто перед самими виборами виходить, що... А чому? Я так розумію, що головне, взагалі, завжди, ви це теж колись говорили, що завжди іде боротьба за тих, хто, ну, ще не вирішив, саме не вирішив, за кого голосувати. Але напередодні виборів, здається, вже є таке рішення, чи навпаки ось ці дні вирішальні?
Ну, це якраз, да, це якраз от в останній момент намагатися. Там же ж момент не лише в тому, аби представити, ну, скажімо так, намагатися впливати на вибори. А основна – це сприйняття загалом то, то, що сталося. Чи воно дискредитувати, якщо воно не подобається тобі результат. І, відповідно, покласти собі основу для подальших маніпуляцій, для невизнання виборів, для під, постановки під сумнів легітимності президента, вибору е, суспільства Молдови і так далі. Тут це не лише про вплив, е, власне, на, на безпосередньо виборців.
Ви ще аналізували, як російські соцмережі розповсюджують інформацію про вибори президента Сполучених Штатів. А що показало це ваше дослідження?
А, так, воно, е, до речі, ще ми продовжуємо його. Наступного тижня ми викладемо вже повну інформацію, ну, щоб вже і на цих днях е, також ми могли е, наші, наші висновки базувати. Щодо того, цих на, на даний момент наших даних, дійсно величезна увага до президентських виборів, і воно йде, ну, скажімо так, піками. Від початку року загалом ми от на, умовно кажучи, на кінець на минулого тижня зафіксували е, е, один і один мільярда переглядів повідомлень в соціальних мережах, е, які стосувалися американських виборів. Е, сімдесят п'ять тисяч, навіть більше, публікацій в соціальних мережах, які стосувалися американських виборів, де про них йшлося. Ми проаналізували, ми зафіксували кілька піків, ну таких, знаєте, ну дійсно екстремальних, які стосувалися, власне, таких, ну, доволі визначальних подій в, під час цих перегонів, ну, до цього моменту. Це, наприклад, від, від меншого до більшого. п'ятдесят один мільйон переглядів, коли релевантних публікацій, коли Байден оголосив про зняття, вісімдесят мільйонів повідомлень, переглядів повідомлень, які стосувалися дебатів Байдена, Трампа, і двісті тридцять мільйонів переглядів повідомлень, які стосувалися першого замаху на Трампа, коли його легко поранили. Там ще кілька десятків мільйонів було е, е, щодо повідомлень, е, які стосувалися начебто другого замаху, але абсолютний пік двісті тридцять мільйонів переглядів е, і понад три мільйони реакцій. Це, власне, е, так реагували російські соціальні мережі на замах на Трампа.
Угу. А чи бачите, чи вбачаєте ви в тих повідомленнях саме контентно, точніше контекстно саме, чи йдуть, ну, як підбурення до якогось силового розвитку подій в разі, якщо щось піде не за сценарієм?
Ми не аналізували підбурення, власне, американського суспільства. Ми аналізували з точки зору, якраз я ж повторюся, ми російськомовне середовище аналізували. І, ну, скажімо так, основний висновок ми можемо зробити з цієї величезної уваги, що, ну, Сполучені Штати залишаються і, аби що не говорили в Кремлі, щоб не говорив Путін, це, ну, Сполучені Штати є, так би мовити, значимий інший. Тобто при всій, ну, антагоністичності кремлівського режиму, фактично від цього значимого іншого вони відштовхуються.
Ну, інтонація вкидається, що це про загниваючий Захід і в Росії краще жити.
Інтонація, що ми завершимо колоніальний гегемонізм Сполучених Штатів і колективного Заходу. І от, до речі, от зараз саміт БРІКС якраз під цим гаслом проходить і намагається Путін е, залучити, е, і проходив, залучити під це е, підтримку партнерів, щоб, е, власне, оцю платіжну систему е, зробити е, і таким чином уникати санкцій, щоб всі авторитарні режими, режими антагоністичні могли оці санкції е, не відчувати. І таким чином Путін апелював, ну дивіться, зараз мене е, цими санкціями душать, але ж завтра, післязавтра можуть вас. Так давайте зробимо систему, яка б не давала це зробити. Ну і як ми бачимо, що, е, власне, отримав він фіаско на цьому саміті БРІКС, Е, показав якийсь фантик, який начебто цією валютою, але от цим фантиком вони фактично наразі воно так і завершується. Але тим не менш, е, оцей значимий інший, е, фактично ця напівжарт, він фактично, наші дані показують, що це зовсім не жарт, що російську політику визначають американські вибори і американські кабінети. Оці, оця колосальна увага, ну, вона, власне, показує найкраще, ніж усілякі слова. Знаєте, цифри не брешуть, кліки не брешуть. І цікавість, відповідно, російського суспільства і російських користувачів також вона дуже явна.
Ну, російська пропаганда є дуже передбаченою, я так розумію. От сьогодні Путін там щось сказав, та, і завтра це соціальний простір буде просто розкачуватися всіма цими історіями.
Ну, е- набір, набір повідомлень цих, він один і той самий, е- він стосується, ну, фактично, знаєте, мені здається, що Путін йому, ну, лестить, він так хоче бути на вістрі операції впливу, інформаційно-психологічних операцій. Він ніби є таким, знаєте, і тим, хто їх, ну, запускає, і тим, хто їм, ними начебто керує. Ну, і мені здається, це його таке КГБшне е, минуле йому диктує отаку, е, таке, таке бажання. Тобто він запускає якусь тезу, яку потім пропагандистські канали починають розкачувати і всередині Росії, і на, намагаються на українське суспільство, і в першу чергу на колективний Захід, на Сполучені Штати. І таким чином дійсно ми бачимо всі ці тези про колоніалізм, загниваючий Захід, про альтернативний світовий, о, власне, устрій і, і те, що от БРІКС є таким саме устроєм, і Росія на вістрі цього, воно одразу починає розкачувати.
А як, за вашою оцінкою, я розумію, що ви досліджували лише російськомовний, так би мовити, сегмент соціального суспільства, соціальних мереж і суспільств, то а як це відображається, як це корелюється з мовою, ну от в даному випадку США, з англійською? Ну тобто, якщо російські спрямованість на російськомовну аудиторію от така, то яку можна її не прямо оцінити на американську, а в випадку з Молдовою на молдовську?
Ну, мені здається, ми все ж таки робимо акцент на тому, що, що відбувається. Ми, ми беремо російський сегмент Телеграм, тобто ті групи, які позначені як російські групи. Звісно, там є користувачі з різних країн, особливо користувачі російськомовні. Але нас цікавить, власне, оскільки ми інститутом конфліктології аналізу саме Росії, <laughs> то, то ми зосереджуємося на цьому.
Угу.
Повторюся, Росія має дуже потужний, і не треба його недооцінювати, апарат чи ресурси, які вкинуті на вплив на інші суспільства через маніпуляції, через, власне, фейки, через дуже серйозну систематичну роботу. Ми пам'ятаємо нещодавно викриту цю мережу Доппельгенгер, і потім вони вже, коли їх викрили, вони почали самі вже, ну, браваду і виклали ролик, як вони працюють.
Угу.
Величезна кількість спеціалістів, величезна кількість е, щоденних повідомлень, які мімікрують під новини, під статті, під, е, власне, думки експертів. І це, це, це не треба, це лише одна з викритих мереж. Е, тому, ну, при всій повазі, але треба зосередитися на, чому, на чомусь одному. Ми зосередилися, власне, власне, на цьому, на російському сегменті.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Шульга був з нами.
Дякую.
Так, дякую вам. Очільник Українського інституту конфліктології та аналізу Росії був з нами на зв'язку.